один. Чеки з магазинів. До списку шкідливих звичок можна додати звичку брати в магазинах чеки, змінити їх і класти в кишеню або гаманець. Чеки друкуються на термопапері, покритому спеціальним порошком, завдяки якому на ній виявляється барвник. У цьому порошку міститися надзвичайно токсичний бісфенол А, він вбирається в шкіру або потрапляє в шлунково-кишковий тракт разом з їжею. Ця хімічна мова схожа за структурою з статевим гормоном естрогеном і впливає на репродуктивну систему, а також викликає рак, цукровий діабет і серцево-судинні захворювання. два. Засоби проти комах. На инсектицидах зазвичай написано про потенційну шкоду, тому мало кому спадає на думку використовувати дихлофос у закритому приміщенні. До репелентів, як правило, ставлятися як до практично безпечного засобу. І це так, якщо застосовувати спреї та креми відповідно до вказівок на етикетці. В іншому випадку смороду можуть нашкодити здоров'ю та викликати висип, запаморочення, нудоту та збої в роботі нервової системи. три. Пральний порошок. Сучасні пральні порошки містять досить агресивні компоненти, саме це робить їх такими ефективними. Деякі інгредієнти можуть загострити дерматологічні захворювання, викликати алергію. Найнеприємнішим у пральному порошку вважається фенол. Це токсична речовина, яка негативно впливає на центральну нервову систему, серце, кровоносні судини, легені та нирки. Щоб мінімізувати ризик, експерти радять ретельніше полоскати речі. чотири. Вогнезахисне просочення. Антипірени використовуються не лише при виготовленні виробів з дерева, ними може бути просочений домашній текстиль і навіть одяг. При цьому деякі з них підвищують ризик патології щитоподібної залози, викликають пухліни та інші неприємні наслідки для здоров'я. п'ять. Алюмінієвий посуд з антипригарним покриттям. Саме антипригарне покриття вважається відмінно безпечним, якщо не перегрівати посуд. Висока температура може призвести до виведення токсичних речовин, які небезпечні перш за все для птахів. Вважається, що при побутовій експлуатації нагріти посуд до температури, при якій антипригарне покриття стане безпечним для людини, практично неможливо. Ще один фактор ризику – алюміній, який контактує з їжею, якщо антипригарне покриття пошкоджене. У цьому питанні у вчених знову немає єдності думок, але деякі з них вважають, що у підвищених концентраціях алюмінію може бути токсичним. шість. Парфуми та спреї для тіла. Не всі подібні косметичні продукти можуть похвалитися бездоганним складом. Розпилювати деякі засоби через синтетичні ароматизатори і зовсім небезпечно, вони викликають подразнення слизових поверхонь дихальних шляхів.
Кашель, чхання, головний біль, алергія, короткий перелом негативних наслідків, до яких може призвести порція улюблених парфумів. Найбільш спірні компоненти спреїв парабени та канцерогенні похідні бензолу. сім. Освіжувачі повітря. Освіжувачі повітря мають ті ж неприємні наслідки, що й парфуми з синтетичними ароматизаторами. Також у складі є фталати, які можуть спровокувати астму. Особливо небезпечні смороду для вагітних, осколки викликають захворювання дихальної системи, проблеми з ендокринною системою у дитини. вісім. Ароматичні свічки. Проблема ароматичних свічок все в тих же синтетичних ароматизаторах, але не лише в їх безпосередньому впливі на здоров'я. Встановлено, що пахучі свічки виробляють більше сажі, ніж їх колеги без запаху. Любителі подібного способу створити домашній затишок також стикаються з викидом у повітря алканів, алкенів і толуолу, які провокують алергії, астму та рак. дев'ять. Миючі засоби з триклозаном. Реклама заспівує, що мило з триклозаном подолає всі бактерії і не дасть заразитися хворобами брудних рук. Спочатку його використовували як пестицид, а вже потім стали додавати в миючі засоби. Зараз компонент вважається потенційно небезпечним, але недостатньо вивченим, щоб працювати якість висновків. Однак низка досліджень підтверджує, що триклозан викликає рак і гормональні порушення.